Про життя, про те, як все відбувається, про людей, про роботу, про, е, про досвід, про, ну, про будь-що. І от третя книга, книга, ну, мабуть, ви чули, да, знамениту фразу «суєта», да? Суєта, суєт, суєт. Це якраз отсюда, це з цієї книги. Але сьогодні я хочу е, прочитати вам трошечки інший. Це Еклесіаста, третій розділ. Перші п'ятнадцять віршів ми прочитаємо. Це про час. Про час, який спливає, який є і так далі. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. Є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилати, і час ухилятись від обіймів. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати. Є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити. Є час любити і час ненавидити. Є час для війни і час для миру. Яка користь тому, хто працює з усього того, над чим він трудиться? Я міркував про копітке заняття, яке Бог дав людям, аби вони про щось хлопотались. Усе він учинив свого часу чудово, і навіть прагнення вічності вклав в їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку й до кінця. І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти, і поки вони живуть, робити добро. Це також є Божим даром, що людина може їсти, пити і отримувати задоволення від своєї праці. Я зрозумів усе, що робить Бог, воно залишається повіки, до нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоб шанували його. Те, що є, воно було давніше, як і те, що має статись. Також відбувалось ще давніше, адже Бог час від часу відновлює минуле. Є час для всього. Можливо, вас це дивує, і, мабуть, нам здається, що життя, воно, ну, якби повинно бути часом для всього хорошого, і нічого в ньому не повинно бути поганого. Да? Скажіть, будь ласка, коли ви дивилися фільм, в якому нічого не, немає поганого, все тільки хорошо. Хто такий фільм дивився? А ч... І там все гарно, да? Немає ніякого, ніякого напруги, ніяких поганих речей немає навіть в комедії.
Якщо ви подивитесь гарне, ну, гарне комедійне шоу, там обов'язково є щось серйозне і щось, ну, контраст обов'язково повинен бути. Якщо такого не буде, ми не будемо це дивитись. Ну, нам не цікаво. Задумайтесь також про героїв. Багато ви знаєте героїв часів, коли все добре. Ну, дуже мало, да? І, ну, <laughs> можливо, все добре, добре, але трапилось щось погане, і він там став героєм. Ну, от так от, щоб було гарно, хоча, ну, ну, мабуть, є люди видатні в ці часи. Так? Так, якщо немає труднощів в житті, то якось, ну, ти дивишся і, ну, не цікаво. Не цікаво читати, не, не цікаво. Навіть якщо правдива, ну, якось нам, ну, що це таке, да? <laughs> Ніякого, ніякого екстриму, нічого такого. Ви знаєте, і я так задумався, від справді є час для будь-яких речей в житті. Як не дивно, є навіть час для війни. Нам нікому не хочеться цього. Я пам'ятаю свою бабушку, яка постійно казала, все, що завгодно, аби тільки не війна. Я так розумію, що ваші там, може, батьки, вони казали те саме. Бо вони щось знали, вони щось бачили, вони щось переживали. І ті покоління, які ще пам'ятали оце все, вони не хотіли війни. Але змінилася парочка поколінь. Прийшли люди, які кажуть, хм, треба повоювати. І ще таке час війни. Хтось, до речі, підніміть руки, хто підготувався от до, до, до війни, от на момент вторгнення він прям був готовий, в нього там був чемоданчик. Підніміть руки. Ой, я прям вас поважаю, ну от ви молодці. Да. Бо ну, насправді я, ну, я ні, я не вірив, я сидів, думав, що ні, не буде, там, та як так, і все таке. І, і, і були... Ага, хтось знали, що буде, ну, а що готуватись? Да? Не підготуєшся. Да, можливо, так. От. До речі, я не вірив, але трошки підготувався. В якому сенсі мені позвонили з Києва, кажуть, слухай, ну таке може бути, ну про всяк випадок, давай ми тобі гроші вишлемо, ти закупи продукти, щоб ти міг там допомогти, якщо що буде. Я, ну добре, ну що, потім роздам, якщо що там таке. А от. Тобто в мене було, був якийсь запас продуктів, які я мог допомагати людям. А, от. І я розумію, що навіть ті, хто підготувались, для них все одно це було зненацька.
Я перед вторгненням нещодавно купив телефон, і там була така функція «ночний режим». І я включив цей ночний режим, щоб мене ніхто не турбував. І <laughs> я сплю. І от Руслан, який зі мною грав, він мене дзвонить, <laughs> дзвонить, дзвонить, там, я не знаю, чотирнадцять пропущених чи щось таке було. Потім до жінки моєї позвонили, говорить, вставайте, там війна почалась. А от моя донька молодша вскочила, бігає, як війна, яка війна? <laughs> Я ще, каже, не зробила свій список побажань, я ще не погладила білочку. От. І дуже багато таких от історій. І я не знаю, нам зараз дуже важко. Але я знаю, що ми будемо розповідати своїм онукам. Я знаю, які історії ми будемо розповідати. І ті, хто зараз тут, я знаю, що вони будуть розповідати. Вони будуть розповідати про цей час. Бо я, е, ну, так трапилось, що от у нас е, був бусик, і ми їздили там по городу, розвозили продукти, там їздили на евакуацію, я людей відвозив на вокзал, коли ніколи ніякий транспорт не ходив. От. Але якщо мене будуть питати, я не буду розповідати про ці от, ну, спокійні речі, які відбувалися. Да. Я буду розповідати про те, як ми піднімались чотири ранку. Я буду розповідати, як там під обстріл попали. Я буду розповідати якісь такі екстремальні речі. Чому?
Неизгладимый след запомнилось. Действительно, это очень сильное эмоциональное переживание, которое просто так не
Це дуже дивно, да? Ну це ж погано, да? Ну здається, ну нащо тобі це? Та викресли його з життя, викинь на смітник і все. Ні. Ми оці речі, які от з нами відбулися, екстремальні якісь, ми їх збираємо в якусь скарбничку свою. В нас є якась скарбничка пам'яті, куди ми це все збираємо. Я пам'ятаю, е, от, ну, українці, всі ж ми любимо свята, да? І от, ну, коли, ну, і де, де навіть і зараз, може, хто може там устра... Ну, а до цього ж, ну, як не свята, ми збираємося. Всі. І от е, хто, е, хто пам'ятає ті історії, які розповідала бабуся чи дідусь? Пам'ятаєте, да? Тобто, ага, я, я от згадую постійно, як от бабуш, я от дуже жалкую, що я їх не записав. От єдине, що я жалкую, що не записав. Такі речі треба записувати. До, до речі, раджу вам. Бо а, вона розповідала унікальні речі. Це досвід покоління, який от з, викарбувався, запам'ятався, е, залишився в серці, в пам'яті е, того покоління. Він вплинув на все. Він вплинув на то покоління, і він вплинув на нас. Якщо до моєї бабушки хтось приходив в гості, він не уходив, не наївшись.
Навіть якщо нічого немає вдома, вона щось десь знайде, якусь щось вона придумає, вона обов'язково накормить. Як вона це робила, я досі дивуюсь. Нічого не було, але щось десь там, якийсь там старенький кусочок сальця, там щось піджарила, там якусь там капусту на, на, зробила, ми наїлися, вийшли і від пуза ситі. Як так відбувається, я не знаю. Але це людина, яка пройшла голод. <clears throat> Вона пройшла цей голодомор, це не було щось, це була частина її життя. Мій дідусь, коли він е, їв борщ, він отакими скибками отрізав хліб, я завжди пам'ятав, отакими огромними. Ну на що таке огромне? Ну ж не смачно. Отакими він, он, вже зубов не було, він мочав його в борщик, оту корочку, і їв. Чому це, ну, чому ці всі речі такі важливі для нас? Бо історія для нас щось значуще. Історія, насправді, от історія ніяк, знаєте, вивчає тисяча сімсот тридцять п'ятий рік, той там пішов туди, там і пра... Нам це не цікаво. Нас цікавить історія жива. Ми приходимо і кажемо, розкажи, розкажи, що, що там в тебе? А от там та пішла сюди, та сюди. І нам от ці історії, вони цікаві, бо вони живі. І Соломон, подивившись на все це вже не, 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 ну, якби не знизу, а трошки піднявшись над цим всім, подивився і казав, у всього є свій час. У поганих речей є свій час. І це, і це, вибачте за таке слово, це прекрасно. Це дуже зле, але це прекрасно. Бо саме в погані часи, в злі часи перевірка відбувається. В такі часи відбувається перевірка нашого серця, перевірка нас самих, хто ми є, на що ми здатні, на що ми гідні. Ми самі себе, скільки люди про себе узнали, як почалась війна. Навіть про себе, ладно там про інших. Є якісь речі, за які ми пишаємось, є які речі, за які нам соромно. Я пам'ятаю, їхав по проспекту, тоді, ну, якщо ви пам'ятаєте, ні поліція, нічого не працювала. Якщо машина потрапила в якусь аварію, то ну все, кидали просто на дорозі і йшли. І я зупинився, там аварія була, і у людини колеса. Він каже, дай мені колеса, і, е, ну, щоб я там доїхав кудись, ну, запаску свою. Я кажу, я зараз поїду, там свої справи зроблю, і потім назад буду їхати і дам. Він, точно приїдеш? Я говорю, точно приїду. Але я там затримався і так далі, і я не приїхав, не допоміг йому. І мені за це соромно.
А?
Так сталося.
Річ не в тому. Мені за це соромно. І у вас теж є якісь речі, за які вам соромно. Да, є якісь, ну, обставини, там, ну, тим не менш, ви хотіли зробити так, або не хотіли робити так і зробили. І вам за це соромно. І так, так воно буває. І життя воно таке. Є речі, якими ми пишаємось. Як ми, не дивлячись ні на що, щось зробили, і от, ну, і ти такий от, як згадуєш і пишаєшся цим. Ви знаєте, багато людей втратили багато матеріальних речей. Колись я дуже сильно переймався за матеріальне. Е, був такий фільм, причому от якось так вийшло, що декілька фільмів подряд я таких подивився, де були такі, ну, це ще радянські часи, от кінець е, Радянського Союзу, і був фільм, коли е, хлопець подарував е, дівчині часики такі, от вона, ой, часики тікають, а потім забери він, ах так, кидає, і, і розбі... І я такий, ну як, часики, така, так. І потім, ну, буквально там наступний день дивлюсь якийсь фільм, і там хтось бере і телевізор викидує з вікна. Я такий, а що ти робиш? От. Я дуже переймався от за фізичні речі, мені здавалося, що це щось таке суттєве. Ну, я був в такому просторі матеріалізму, де матеріально все цінилося, а духовне це таке щось було напівпридумане, скажімо так. От. Але давайте, ну, я скільки людей чув, що люди втратили, втратили багато матеріального. Я бачив, я перший раз приїхав, привіз людей на евакуаційний потяг, я заїхав, знаєте, на, на Південному вокзалі, там заїжджаєш під шлагбаум от сюди, от, і там потім повертаєшся. Я туди заїхав, а виїхати не зміг, бо люди приїжджали, кидали свої машини, сідали на потяг і уїжджали, і машини залишали. І мені потім розказали, що те саме було перед кордоном. Люди приїжджали на кордон, кидали машини і йшли пішки через кордон. Мої друзі приїхала, його жінка приїхала, ну, взагалі вона безумна трошки. <laughs> Вона сіла на, на дев'ятки чи дев'яносто дев'ятої, там одні жінки та діти, вони приїхали <clears throat> через всю Україну, доїхали, там, починали їхати, там на двадцять літрів бензину в бакі було, ну щось неймовірне. І в них там всякі пригоди були. Вони приїхали на кордон, поставили його, ключика положили там на, на колеса, потім хотіли там комусь віддати вже через багато часу, кажуть, приїдь, подивись, приїхати, та нема там вже нічого, ніяких машин. Люди полишали багато свого фізичного, і багатьох відбулася переоцінка. Є речі, які важливіші. Це життя, це відносини, це бажання пишатися собою, пишатися своєю країною, пишатися тим, що ти робиш. Ці речі, речі вони безцінні.
Ну, і от вибачте, треба б вам була ця продуктова допомога, аби ми жили в шикарній країні, де все було гарно і все хорошо. Та ні, звісно. Ні, ну нащо ви б самі заробляли чи отримували пенсії гарні, і все було б хорошо. Ви б самі прийшли і сказали, а що, може тобі допомогти <laughs> чимось, да? От. І скільки разів я бачив там, ну, різні ситуації, навіть от з цією допомогою, коли е, там людина щось там, не пам'ятаю, чи не прийшла вчасно, чи щось таке, що вона не отримує, а інша каже, ну давай я тобі свою віддам. Ви знаєте, в такі моменти ти починаєш пишатися, просто пишатися. Або людина бере і їде кудись і комусь відвозить, кому там потрібніше, але вони не можуть приїжджати. І мені здається, що сама людина собою більше пишається. Ну, якщо б це було це тільки, знаєте, от я, мені моє, ну воно б, ну, ну, то це не те. Ми пишаємось чогось більшого. Важкі часи, Еклесіаст каже, все в свій час відбувається. І там далі такі фрази, що це Бог так задумав. Ти думаєш, нащо Бог так, так все важко задумав? Але якщо подумати взагалі, який саме, ну, саме ганебний вчинок, саме страшне, що відбулося за всю історію людства. Колись я був лідером молоді, мені було двадцять років, і е, в церкві в мене була молодіжна група, і ми спілкувалися, мені постійно треба було щось готувати, і ми робили інколи такі, от, як маленькі сценки і так далі. І я шукав скрізь, де міг знайти, тоді важче було з інтернетом, е, не було ще тоді інтернету в нас. От. І я знайшов одну історію, яка мене, ну не знаю, настільки е, зачепила, і от я досі її пам'ятаю, вже більше двадцяти років пройшло, досі її пам'ятаю, вже майже тридцять пройшло. От. І це історія, така фантастична історія, прилітає космічний корабель, е, і виходить інопланетянин і каже, ну, е, зачекай, ну, от, ну, дай мені хоч трохи часу, я спробую, ну, репортаж засняти якийсь гарний про цю планету. Це мій останній шанс, бо мені треба щось таке написати, щоб воно от, а інакше мене з роботи звільнять, там і все. Мені треба щось таке знайти, ну, ну дай мені час. Ну, окей, говорить, давай, ну в тебе цигель-цигель. І він йде і зустрічає людину і каже, розкажи, що у вас таке от є, щоб мені написати от в репортажі було прям ух. Він каже, ну, в нас от там е- космічний, ми там полетіли на, на, на Марс. Він каже, та це в нас вже давно, а щось таке от, ну, а в нас от комп'ютери є там, та ну це таке теж в нас вже давно це вже є, щось таке. А що це, каже, у вас за віночки висять, там, що це таке прикраси? А, та це в нас Різдво, а що за Різдво? Та в нас народився Божий син. <laughs> Стоп, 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 стоп. З цього місця, будь ласка, подробніше. Він каже, ну як там, от дві тисячі років тому в нас народився Ісус, Христос, Спаситель, Божий Син. Тобто на вашій планеті народився і жив сам Божий Син. Тут, ну да. От таки нічого собі. А тут уже йому знаки подають з корабля, що вже все, все, зараз відлітаємо, вже починають там працювати двигуни. І він каже, і що, що ви зробили? Ну, на честь а, того, що прийшов Божий Син, ви зробили, мабуть, величезний банкет. Ні. Може, ви зробили свято якесь велике на честь того, що до вас прийшов Божий Син? Він каже, ні, ну мені треба вже їхати, скажи, скажи, що ви зробили з Божим Сином? А він каже, ми його розп'яли. Що може бути ганебніше? Бог, Творець Всесвіту, прислав до нас свого єдиного улюбленого Сина. І ми його розп'яли. Це, ну, фух, я не знаю, з чим це порівняти. Я не знаю, це як, не знаю, в село е- прийшов е, син этого, там, імперії з якоїсь, да, він прийшов в село поспілкуватися з людьми, вони його вбили. Що буде цьому селу? Та навіть не треба уявляти, да, це ну, просто капець. Бог Всесвіту посилає сина. Найгірше, що могло трапитись на планеті, у Всесвіті, це розп'яття і смерть Божого Сина. Але що робить Бог? Замість того, щоб ця ганебна штука так і залишилась, він робить з цього найвеличніше, найнеймовірніше, наймощніше благословіння, яке взагалі може бути. Він робить так, що люди, які довірились Христу, отримують прощення гріхів, отримують вічне життя, мають можливість спілкуватися з Богом. Це неймовірно. Це неймовірно. Це історія не тільки про нас. Знаєте, деякі кажуть, от Бог створив і там, типу, забавляється, наблюдає, як, як ми тут, е, ну от після, після війни. І ми, говорить, страшно заздрили всім тим, хто, хто от приймав участь. Бо ми, ну, нічого не зробили для, для перемоги, ми нічого туди не доклали, ми ніяк не, не дотичні до цього були. І ми відчували страшезну провину за те, що ми ніяк до цього не мали ніякого е, відношення. Да. Ми зараз живемо з вами в епоху неймовірних змін, неймовірних. І не тільки в Україні, до речі, у всьому світі. І ми є частина цього всього. Я навіть більше скажу, кожен з нас може на це вплинути.
І ніхто не знає, до чого це призведе. Це часи, коли будь-який вплив, будь-яка дія, вона має найбільшу силу. Хтось, може, бачив чи, чи читав, є фільм вже знятий, але є ще така книга, ціла серія книг, називається «Хроніки Нарнії». Може, бачили «Лев, колдунья и платяной шкаф», там «Племянник чародея» і так далі. От, дуже потрясна штука. Я, ну, особливо, якщо ви любите щось таке, от, воно просте, але дуже, дуже сильне. Більш на підлітків направлене, я з задоволенням прочитав все це. От. І там є історія, коли діти, земні діти попали в інший світ, і світ тільки народжувався. І вони з собою, ну так вийшло, притягли там злу колдунью, і вона притягла фонарний стовп. І цей фонарний стовп вона воткнула в землю посеред лісу. Але це був час, коли все жило, оживало і так далі. І оцей стовп посеред лісу, він простояв тисячоріччя. Тисячоріччя, і цей фонарний стовп світився сам по собі. Тому що те, коли він був, <laughs> ну, поставлений, да, це був такий час. І в цьому є класна алегорія. Сьогодні те, що ми робимо, воно має вплив, суттєвий вплив. Не тільки на вас, не тільки на вашу родину, не тільки на вашу, там, не знаю, вулицю, де ви живете. Воно має вплив на місце, на світ. Сьогодні людина може щось запостити в інтернеті, і про це узнає весь світ. І світ перемі... переміниться після цього. Ви розумієте? Щось таке може відбутися, і просто лі... лінія життя змінить свій напрямок. І кожен з вас може бути частиною цього. Я запросив вас всіх, щоб ви могли почути про історію про Ісуса Христа. Це те, що ми будемо робити, це те, що ми будемо робити на наших зустрічах, на наших групах. Я сподіваюся, що це торкнеться вашого серця. Я на це сподіваюся. Я просто розкажу вам про це так, щоб ви змогли почути. І, можливо, ваше життя після цього зміниться. Можливо, життя ще якихось людей рядом з вами зміниться. Я знаю, що саме ця історія вже декілька разів змінювала ход, хід всього людства. І сьогодні ми такі, саме такі, тому що колись хтось прийшов і розповів цю історію іншій людині.
І я дуже хочу, щоб цей вплив був значимий в вашому житті. І я навіть молюся за це. От. І молюся, щоб ваше життя змінилося, і воно змінилося на краще. І навіть коли ви будете проходити через важкі часи, це було щось, після чого ви будете в серці пишатися собою. Амінь.